У Яремче відбувся всеукраїнський семінар за участю представників юридичних служб державних податкових адміністрацій. Обговорено основні принципи діяльності податкових служб України у рамках нового податкового кодексу.
Дуже важливо, щоб юридичні норми в рамках взаємодії платників податків з податківцями відповідно до нового податкового кодексу були абсолютно прозорими. Звичайно, перш за все, їх потрібно досконало знати і цивілізовано дотримуватись. Юридичні служби податкових адміністрацій вестимуть широку роз'яснювальну роботу, особливо з тих розділів податкового кодексу, де є суттєві зміни і доповнення.
Метою сьогоднішнього нашого заходу є аналіз того, чого ми досягли, що ми наробили за останні роки, і, і переведення цього досвіду на сьогоднішній етап, на сьогоднішній рівень у зв'язку з прийняттям другого грудня дві тисячі десятого року по проекту Податкового кодексу. Фактично, з прийняттям Податкового кодексу фактично було визначено нові правила поведінки як платників податків, так і органів Державної податкової служби. До новацій, які були прийняті в Податковому кодексі, зокрема, можна віднести те, що із загальнодержавних податків із тридцяти відбулося зменшення до дев'ятнадцяти, місцевих із десяти до п'яти. Визначилися права органів Державної податкової служби щодо подання певної категорії позовів, зокрема про припинення юридичної особи, те, що й було раніше, зупинення видаткових операцій платників податків. Ну і саме головна, напевно, інновація така, яка це стягнення грошових коштів з дебіторів платника податків, у якого немає майна, немає нічого. Тобто, але в нього є дебіторська заборгованість безпосередньо перед його контрагентами. Тобто, фактично, з прийняттям Податкового кодексу ми вийшли на новий рівень нашої діяльності, нашої держави.
Учасники семінару обговорили основні норми Податкового кодексу України, зміни до Кодексу адміністративного судочинства держави, також узагальнено результати розгляду податкових спорів у судових інстанціях. До речі, за одинадцять місяців цього року за участі органів Де Пе Ес в Івано-Франківській області розглянуто близько двох тисяч справ на загальну суму дев'ятсот шістдесят мільйонів гривень, з яких з переважаючої більшості, це дев'яносто п'ять відсотків, прийнято рішення на користь податкових органів.